Приймати гостей – це справжня наука, але, на жаль, вона доступна не всім.
Ой, ну що ми сидимо? Давайте я вам кави зроблю.
Кохана, давай я. Я приготую, так.
Серйозно?
Звичайно, ну що я каву не...
Ти впораєшся?
Звичайно, <laughs> що чекай, що, слухай, ну.
Ну, давай. 3, 2, 1.
Таня! А де у нас тут кава?
Там, де й завжди.
Ага. На підвіконнику нема.
Що вона має бути на підвіконнику? Шкафчику.
Шкафчик. О, знайшов, знайшов!
Каву?
Шкафчик, шкафчик.
Ну,
А де кава? Де тут кава?
там банка стоїть, на ній пише кава.
Ага. Чуєш, а що то їм по цілій ложці кидати? То багато буде?
Ой, перепрошую. По дві кидай.
Чуєш, по дві. Якусь дешеву шоколадку принесли їм по дві.
Візьми гарні чашечки.
Угу. Вони ж не миті.
Помий.
Ага, пізно. <laughs> Будь ласочка, ваша кава. Будь ласочка, будь ласочка.
Ой, вибачте, забув сказати, я кави не п'ю. Можна чай?
Чай.
Вітя, це ми до них прийшли в гості, а не вони до нас. Що ти поперся на кухню, а?
Я хотів помогти, що не ясно?
Вони мають нам робити каву, а?
Що не ясно?